Ну що, сьогодні 4 жовтня. Ми йдемо разом з вами купатись у самому Чорному морі під вітерець, гудущий у вуха. Але ми з вами сталеві. Ми йдемо. Не взяв навіть рушника. Але для контенту треба щось зняти. Зняти, і я зняв собі. О, боже, яка тучка цікава. Ой, хорошо. Водичка непогана, так що бажаю всім добре відпочивати. Дуже круто, ми з вами вже на величезній глибині. О, до нас чайки навіть летять!